Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите, коментуєте, ставляєте вподобайки і користуєтесь тими рецептами, які я викладаю на канал. Мені дуже і дуже приємно. Сьогодні я б хотіла поділитись із вами рецептом, як я приготую гарбузову намазку. А гарбуз у нас осінній, жовтий, красивий, король осені. Так що у нас буде сучасна гарбузова намазка. А для того, щоб була намазка смачна, ми додамо, зараз ми його запечемо у духовці гарбуз, потім додамо плавлені сирочки, трішки вершкового масла, ну і, звичайно, за смаком посолим і трішки перчику. Все я розкажу, а зараз ставимо в духовочку запікатися. І так, гарбуз наш готовий. Зараз ми його переб'ємо у блендері разом із плавленим сирком і вершковим маслом. Додамо трішки чесничку, солі і перцю. Ось і готова наша гарбузова намазка. Я перебила блендером, так як і говорила, із плавленим сирком, додала трішки вершкового масла. І ви знаєте, це найпрекрасніше поєднання. Дуже вона виходить з таким яскравим смаком, ніжна, ну просто ідеальне поєднання. І, звичайно ж, це простий і швидкий рецепт для сніданку. Так що я б навіть радила вам, спробуйте, приготуйте, і буде вам своя гарбузова намазка. Вона дуже ніжна і дуже смакує. Так що готуйте. А я зараз поставлю, щоб вона охолола, а потім іще покажу вам в охолодженому вигляді. Трішки прохолола намазка, уже густіє, можна навіть уже зараз, вона ще зовсім не прохолола, але вже зараз можна намазувати на хлібчик. Так що мені сподобалася, вона така прямо, ой, ніжна, яскрава, дуже мені подобається. І черговий раз я вам раджу, будь ласка, приготуйте, вам обов'язково сподобається. Так що до нових рецептів і смачного вам!